А далі я пару слів хочу сказати, а взагалі про що говорили ці два діди Трамп та Путін. Зі слів самого Трампа та його оточення, розмова була хороша, але не та, що призведе до негайного миру. Ну, хто б сумнівався в здібностях Трампа домовлятись. Трамп заявив, що вони обговорили напад саме України на російські літаки, що стояли на стоянці, а також різні інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Тут я хочу підкреслити, що відбуваються з обох сторін. Ви чуєте цей штамп? З обох сторін — це ж та коротка фраза російської пропаганди, яка рівняє нас, хто захищається, з тими, хто нападає і бомбить. А це дуже, дуже неправильно і небезпечно. Путін зі свого боку погрожував, звичайно, відповіддю, а Трамп замість того, щоб зайняти сильну позицію, заявляє, що США були не в курсі українських атак.